Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3, і це новий шалений експеримент. Знаєте, я вирішив трошечки-трошечки відійти від теми, там, де селяни з сокирами <laughs> розправляються там з пікінерами 18 століття, з офіцерами, там, з кірасирами, там, з чим тільки вони не розбиралися з російським, але ось тут, у цьому експерименті, я хочу трошечки-трошечки відійти від цього. І що саме ми тут будемо робити? Дивіться, я беру Польщу, беру крилатих гусар. Дивіться, ось вони красені, ціла тисяча. І беру польських кірасир 18 століття. Теж тисяча, всі повністю вдосконалені. І зараз ми будемо перевіряти, хто з них кращий. Як ви взагалі гадаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях, хто з них крутіший. Вони повністю вдосконалені. Яка тисяча переможе? Прямо зараз напишіть. Це крилаті гусари чи кірасири 18 століття. І ті, і ті польські. Так, тепер ми подивимося, що в нас ось тут. За показниками. Крилатий гусар. Дивіться, б'є на 29. Захист в нього, ну я прокачав повністю все. Захист тут 4, тут 14, 22, 13, 35, 160, навіть життя 225. А що в нас у кірасир? Б'ють вони також на 29, але життя вже 300. Дивіться, захист 16, 17, 14, ну тобто захист реально в них кращий. Б'ють вони так само і життя в них більше. Але знаєте, все ж таки мені здається, що саме швидкість атаки у крилатих гусар швидша. Тому я все ж таки ставлю на крилатих гусар. Тому що вони просто мені подобаються. Дивіться, які прикольні чуваки. Реально унікальний юніт. Дуже крутезні, доступні вже у 17 столітті. І багато хто використовує саме цих юнітів, коли грає за Польщу. Так, дивіться, дивіться. Ну що ж, друзі, будемо починати. Так, чого тягнути? Так, будемо виділяти. Спочатку виділимо кірасир, тому що Вони повільніші. Вимикаємо ми режим миру. Кірасири уперед. Крилаті гусари уперед. І дивимося. Ха-ха-ха. Ось, ось, ось. Супер, супер, дивіться, тут така каша просто нереальна. Подивіться, ось сюди залишилося 700, 600 крилатих гусар. Давайте, гусари, давайте. Я у вас вірю. Реально, дивіться, гусари швидші, просто щось нереальне. Так, дивіться, вони чогось побігли ті туди, ті туди. <laughs> Так, 170 кірасир тут залишилося в нас, і гусар в нас 180. Це дуже, знаєте, цікаво буде зараз. <laughs> Погнали, погнали сюди, давайте. Що в нас тут буде? Що в нас тут буде? Хто буде переможцем? Хто буде переможцем? Хто, хто, хто? Поки що не зрозуміло, якщо чесно. <laughs> Є! <laughs> Є! Перемогли крилаті гусари. Хто ставив на гусарів, я вас вітаю. Гусари реально красунчики. Тому, знаєте, я не дуже розумію, навіщо взагалі потрібні кірасири Польщі, якщо є крилаті гусари. Вони швидкі, вони броньовані, та це ж просто монстри. Давайте подивимося, як швидко вони виходять зі стайні. Так, дивіться, час 26. До речі, я не вдосконалював ось цю штуку. Давайте вдосконалю тут і тут. І подивимося взагалі, як швиденько вони виходять. Так. Супер, супер, супер. Так, ну тут же можна було подивитись. Ну, Сашко. <laughs> Так, добре, дивіться, час виробництва 17:33 і кірасир 15. Тобто гусари трошки повільніші. Ну, знаєте, тут треба буде провести інший, мабуть, все ж таки експеримент, коли ми будемо... Коли, ну, я порахую, скільки, наприклад, за там 20 хвилин вийде, чи за 15 хвилин вийде гусар, скільки вийде там з 4 стайень вийде кірасир. Ну, це буде вже інший експеримент, і там вже, мабуть, все буде якось інакше. А ми з вами побачили щось дуже прикольне, мені дуже сподобалося. Якщо ви хочете бачити теж експерименти з якимись унікальними юнітами, які ніяк не зв'язані з Україною, з Росією, тому теж пишіть у коментарях, я буду це робити для вас, і мені це дуже приємно і дуже весело. А з вами був Сашко.
Гарного вам дня, друзі! Нехай вам щастить! Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! До побачення!